Любов до тварин визначає рівень культури і моралі в державі. Волонтери – це люди, які всією душею вболівають за долю чотирилапих друзів. Їхня справа благородна, адже мало перехожих звертають увагу на сумні голодні очі бродячих псів. У Борисполі існує лише один притулок для нічийних тварин, але головною проблемою є виховання суспільства та відповідальне ставлення до своїх улюбленців. Працівники притулку обурені ставленням до чотирилапих, а саме їх отруєнням.
Приїжджає людина у захисній формі, виходить з маршрутки і зразу йде роздавати отруєну їжу. Люди це бачать. І цій людині потім сплачується з бюджету.
Міська влада не причетна до таких діянь, каже мер Борисполя Анатолій Федорчук.
Жодної копійки для того, щоб травити собак, з міського бюджету не виділялося.
Це наболіле питання обговорювали на засіданні громадської ради. Програму, яка має регулювати кількість чотирилапих безхатченків, міська рада ухвалила, але не виконує. Волонтери попросили, щоб влада прозвітувала про виконання цієї програми. До кінця року залишилось менше як 3 місяці, а ще нічого не зроблено, обурені добровольці. Вони мають своє бачення, як впровадити в життя цю програму.
Соціальна реклама з цього приводу, її в нас немає. Це цілком можливо було зробити. І ще є час її зробити. Наприклад, ми несемо відповідальність за тих, кого привчаємо. Є дві мордочки, псяча і котяча. Хоча б так, хоча б один рекламний щит. Це перше, це те, що цілком реально можна зробити. І в нас ще для цього є час.
Мер міста звернув увагу на те, що насамперед необхідно змінювати ментальність людей, бо нестерилізовані тварини потрапляють на вулицю саме через безвідповідальних господарів. Про збільшення території притулку тварин далі Анатолій Федорчук.
Значить, на найближчій сесії ми вирішимо питання щодо виділення землі, щоб все-таки, ну, ми ж не будемо так бідно жити, як сьогодні, і щоб побудувати цей будинок, притулок для бездомних собак.
Отже, найголовнішою проблемою у цій ситуації є безвідповідальність власників тварин, які не піклуються про них належним чином та без докору сумління кидають їх на призволяще. Олена Каліновська, Максим Хлопотов, новини телеканал «Бориспіль».